Мы сьогодні приймаєме слово одного митрополіта із церкви Кіпрської. Йому сказали, што ся творить тепер в Українській православній церкві, што так публічно гонять церкву за віру Христову, а офіціально кажуть, як некі цинікы древні греческі, мол, вы знаєте, ніхто нікого не гонить. Споминається совєтське время, коли люди сиділи в тюрмі за віру Христову, а тогдашній митрополіт Філарет Денисенко казав за границю: «Ні, гонений не є». І нині та сама картина совєтсько-більшовицька. Не є гоненій. Як? Та як, кідь тисячі судов открыті, в тюрмах люди сидять, на вулиці людей б'ють. Происходить іще одно чудо. У православных людей є любимоє для релігійного духовного підняття є силы кресні ходы. Хто міг подумати, што кресний ход, якый тепер іде, совершається 240 кілометрів за 5 днів. Наші люди, в тому числі з нашого собора 50 чоловік пішло, ідуть, і по путі їх зустрічають бойовикы із церкви не православної, а з другых релігій. Перестають, б'ють, їм помагає поліція, закривають ход у села, закриваються магазины, де продається вода. І што люди роблять? Кресним ходом обходять оті села, може, кілометр два-три дальше їм іти, а вони всьо одно йдуть, а з такою любов'ю, а не обіжаються на гонітелів. Коли брали інтерв'ю тых людей, а вони такі веселі, а вони не сердяться. Вони добре знають, якый подвиг вони несуть, коли йдуть кресним ходом. Ведь кресний ход – це нині демонстрація нашої православної віры, реального духовного подвига. Папа Сикст Римськый нині йде, його ведуть. Іде процесія, його ведуть у тюрму. Така й нині процесія, котра веде у Почаїв, свідчить, што всі ті люди особливі ісповідникы православної віры за віру Христову. То высота святости непревзойденна для многых людей, котрі мало того, што в кресні ходы не ходять, вони взагалі до церкви не ходять і не моляться, і Отче наш не знають. І вмісті з тым вони считають, што вони якісь передові, а вони просто рівно на 100 років отстали, бо повторяють то самоє, што робилося більшовиками, сатаністами 100 років назад. Божа Мати, благослови всіх кресноходців.
котрі йдуть у Почаєво. Дай їм сили, щоб вернулася сила в уставші ноги, щоб серце горіло любов'ю, пламеніло благодаттю Божією, щоб ніхто із нас не забував, що ми і в храмах Божих молимося, де благодать, і самі ми, християни, храми Бога живаго, і тут на землі возрастаємо духовно, при потребі ісповідуємо публічно Христа, а у вічності разом зо святими зможемо наслідувати Царство Божоє. Амінь.